Слава Ісусу Христу! Приїхав я у Печеніжин до Миколи, до Степана. На село я добрався. Бельгійка. Привезена з Бельгії. То кобила продається, Микола? Ця не продається.
Та нічого, помалу.
І вона кікає, весь час вона кікає. Бойчук знімав, вона так кікала і так теперка.
Я вже рано встав, ти так і маю своє.
Фест кобила. Кобила машина.
Якби я ти маєш.
Кобила велика, кобила довга. Нога.
Ти як то ти мене спати не
Хвіст у неї купірований, бо так у Бельгії колись купірували хвости до якогось, якщо я не помиляюся, до 2005 року.
Все нормально, Бог поміг, я тобі кажу, я до того.
Ну, точно конкретно не буду назвати до якого року, але купірували цим бельгійцям хвости. Зараз уже такого не роблять. Кобила на вільному вигулі. Ці коні люблять вільний вигул, щоб був. Вони в стайні не хотіли бути. Наприклад, я трошки їздив в Європу, багато в багатьох країнах був. І скільки я бачив бельгійську породу, переважно всі на вільному вигулі. Кого би цікавило, номер Степана, Миколи буде закріплений в описі. Кого би цікавили такі коні. Коні можуть бути на продаж. Будете дзвонити, питати, кого що цікавить. Дійсно, кобила варта уваги. Кобила велика. Їх було приїхало дві. Одну забрав Роман у Космач. Ця лишилась.
Я буду просто лікувати.
Гарна, красива кобила. Побільше би таких кобилів.
Не задав мене.
Гарних жеребців давати і буде відповідно гарне потомство.
Я сказав, так, я
Ну тут треба бачити очима, бо
ну ти що?
відео того не передає.
То має бути тільки
Ширина, довжина. Тут ще є три кобили, зараз покажемо.
Так, прийшли ми до других. Тут куди не подивишся кругом, самі бельгійці. Гніда. 5 років. Пр. Скій, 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 я покажу. А ці 7 років. Ну, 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 скій. Скій. Такі має гриви, як жеребець. Що, маленька, що? Кобили на продажу. Кого буде цікавити. Номер телефону, я вже казав, Миколи, Степана буде в описі, будете дзвонити. Що кого цікавить. Додаткові всі питання. Каже Микола, що брудні. Зараз такий час, пора така, що болото, <clears throat> сніг розтов, морозу нема, коні на вільному вигулі. І вони мусять бути в болоті. Але то не є ганч. Взяв щітку, почесав ти вже чисто. Дівчата, ви мене вступили, я між вас забив. Чемні, спокійні, але то є кінь. Дуже великі кобили. Ноги, ріст, довжина. Ці гніда ще довша, мені здається, від чорної, ні? Ну вона така довга, як поїзд. Фест кобили нарядні великі. Кого би цікавило, знаходяться село Печеніжин, Івано-Франківська область, Коломийський район. Хто має бажання, стремиться щось мати гарне, проблем нема. Купити є, що головне. Головне мати бажання і стремитися до чогось гарного. Хто любить таку породу коней, в загальному порода не є вибаглива. Бачите, вільний вигул. Тут такий навіс. Микола зробив яслі. Схотіла собі ховається, їсть, схотіла собі пішла на вулицю. Проблем нема. Бо у нас зазвичай люди так колись тримали, як діди наші, усе в стайнях. І так ми звикли і стараємося тримати у стайні. Але кінь ходить на вигулі, особливо ця порода бельгійська. У них оке ходити, вони собі люблять вигул. Вони не бояться ні морозу. Що, мала? Ну це фест величезна кобила. Нарядна, гарну має гриву на два боки, гніда. Хто любить гніду масть. Кістка груба. Нога заросла. Все як має бути.
Кобиле варта уваги. Кого цікавить, дзвоните, пишете, чи на Viber Степанове, чи Миколі, нема різниці. <clears throat> Звідси Роман узяв у космач кобилу, кобила запрягається, їде. Хто хоче собі навчити, можна запрягати, їхати. Гарні дві красуні. Спокійні, йдуть до рук. Що, красунька? Спокійна собі, чемна, лише слухає. Я чужий прийшов, ну, вони собі дві прийшли до мене. Що? Га? Проблем з поведінкою нема. Коні кішки адекватно себе ведуть, то малі, ці наші місцеві, ті скачуть. Дивіться, стоїть газон і дві кобилі проти газона. Ще трошечки, трошечки бракує. І газона кабіни би не було видко за кобили. Висота, довжина, ну все є. Що кого буде цікавити, будете дзвонити, домовлятися. Главне бажання мати. Це, як кажуть хлопці, одним словом, це є танки. Яка кабіна чуть-чуть лише торчить за кобили. От хто має уяву, газон і кобила стоїть. То вгорі Ельза, так? Зараз покажемо Ельзу. Чотири бельгійки. Це фест. Тут що за де? Ну все, що тут? То навіть я не знаю, що коментувати, що говорити. Хлопці молодці, завозі коні. Аби щось трохи розвинути українське конярство. Головне мати бажання. Йдемо ще покажемо Ельзу.
Там, вон, йо, ті.
Так, прийшли ми трошки вище пару метрів. Тут Ельза ходить. Степан її привіз лошечку у 7 місяців. І так вона собі потепер знаходиться в Печеніжині. <clears throat> Кобила жеребна на квітень місяць з лошадком. Теж феш широкий має зад.
Бельгійка. Вона привела дві гарних лошиці. Ви вже бачили, показували хлопці по Гермесу. І вона мама і тато Гермес, дві лошиці гарних є. І тепер вона далі по Гермесу жеребна. Жеребна далі по Гермесу. Гермеса вже нема, Гермеса продали. Але потомство він тут лишив. Доста гарного лишив потомства. Гермес був першерон, а це є бельгійка. Ну, лошета від неї такі, як з малюнку, казка виходить. Кобила теж велика, нога. Дуже гарних двох дочок привела, дві лошички. Матка. Матка дуже добра, бо дві лошиці підряд. Буде трета, коби Бог дав. Би миром. Отака Ельза. То тато її Ван Дам. Той, Ділан був. Ділан, Ділан, Ділан. Чекайте, бо то я путаю. Тато її Ділан. Ну, всі в курсі знали того жеребця, хто бачив вживу. Того жеребця то був фест потужний елітний жеребець. Це є його дочка. Вона вже привела, кажу, дві лошички гарних. В загальному, що кого буде цікавити, будете дзвонити, номера телефонів будуть у описі. Хто має бажання розводити бельгійців, будете дзвонити, домовлятися. Я дякую Миколі за показ. Хлопцям здоров'я, би передавали ще коні. Всі будьте здорові, всім до побачення.